Мирноград. Чи не у кожному районі тут можна побачити наслідки російських злочинів. Людей залишається небагато. Проте, попри це все, життя тут продовжується.
Ну, евакуація у нас ж якби примусової ж немає і не було, але евакуація, вона як би обов'язкова, але ж на розсуд самих людей. Ну, людям, людям розказуємо, говоримо о, про евакуацію, про її необхідність. Але ну, виїжджають взагалі ну, ті люди, які, ну, коли, кому є за що, є на чому, є куди. Ну, більшість людей, от і особисті мої розмови з людьми, багато спілкуюсь. От, люди кажуть, що ну, на їх розсуд, ще не так все погано, все ще, ще ми тут почекаємо, коли буде зовсім погано, тоді поїдемо.
До опалювального сезону ще далеко, проте керівництво міста вже замислюється над тим, як допомогти містянам пережити зиму.
В понеділок була нарада, заступник, яка керує комунальною сферою, проводила нараду, де збирали всі підприємства, тому що обговорювали стан на даний час і роботи, які ну, треба виконати. Це не тільки тепломережі, це і водоканали, комунальні підприємства, тобто у комплексі. Десь вже відомо, що треба зробити, ну, по, це більш по тепломережі, десь по водозабезпеченню котелень, водопостачанням теж є питання, які вони вирішені ще були на минулому, ну, коли була підготовка до минулого опалювального періоду.
Пам'ятайте, евакуація з прифронтових міст може врятувати вам життя. Нагадаємо, щодня з залізничного вокзалу відправляється евакуаційний потяг до Львівської області, а раз на вісім днів до Рівненської. Попередній запис здійснюється за номером телефону нуль дев'яносто вісім вісімсот дев'яносто тридцять три вісімнадцять.